У Лозівській громаді створюють молодіжну раду в рамках цільової програми підтримки молоді на 24-26 роки, яку депутати міської ради одноголосно підтримали та прийняли на сесії 18 жовтня. Молодіжна програма буде давати нові та сучасні можливості для молоді, зазначають фахівці Лозівського міського центру молоді.
Управління освіти, так, це кооперацію. Таке, щоб молодь мала змогу туди приходити, відпочивати, щоб це для неї було.
І одним із заходів цієї програми є створення молодіжної ради.
Це також, це не проєкт, це також йде у нас під програму. Тобто це молодіжна рада у нас взагалі спочатку планувалася створюватися ще в липні 2021 року. Тобто тоді ми збирали також ініціативну групу, збирали ініціативну молодь і планували створення молодіжної ради. Але, на жаль, потім так сталося, що розпочалася війна, і це все діло припинилося. Ми повністю свою діяльність направили на волонтерську. Потім ми виграли в проєкті від «Мріємо та діємо» від IREX, де змогли виграти таку можливість, як написання нової програми. І до цієї написання нової програми у нас взагалі-то і війшло таке поняття, як створення молодіжної ради. Це такий консультативно-дорадчий орган або така молодіжна конгрес, який вирішує більшість питань молодіжної політики у громаді. Тобто вони не будуть йти окремо від нас, і ми не будемо йти окремо від них. Ми будемо знаходитись з ними у такій тісній кооперації і будемо разом вирішувати, будь-які молодіжні питання, які будуть виникати. Тобто молодіжна рада, вона може сама вигадувати будь-які проєкти. Вона може сама запрошувати бюджет участі на ці проєкти, вона може вносити зміни до певного законодавства, що стосується молодіжної політики. Вона також може вносити певні свої законопроекти, якщо вона вважається за потрібне. Вона має право брати участь у сесіях, у скликаннях депутатських та висувати власні якісь свої пропозиції щодо молодіжної політики у нашій громаді.
Створення молодіжної ради – досить тривалий процес, який, за прогнозами фахівців Центру молоді, планують завершити на початку 2024 року. І першим кроком є створення ініціативної групи.
Управління освіти, так, це кооперацію. Ми збираємо ініціативних людей, які в майбутньому, можливо, вступлять до цієї молодіжної ради. Потім у нас буде відбуватися процес голосування за лідера молодіжної ради, буде відбуватися процес громадських слухань, і лише потім буде у нас саме створення молодіжної ради. Саме ініціативну групу ми плануємо створити з представниками депутатського корпусу, з представниками органів місцевого самоврядування, тому що це така група, яка не залежить від віку або певного статусу, або посади. І вже потім на базі цього ми будемо створювати саме молодіжну раду, з якою будемо тісно співпрацювати разом. У саме молодіжну раду можуть війти люди лише від 16 до 35 років. Молодіжна рада створюється каденцією на 3 роки і потім йдуть перевибори членів молодіжної ради.
Створення молодіжної програми в громаді проводиться в рамках проєкту «Творимо молодіжну політику в громаді разом з молоддю», який організовано в рамках програми «Мріємо та діємо» та за фінансової підтримки міжнародних організацій.
Також Центр молоді у межах молодіжної програми планує проводити багато заходів, зокрема соціального і психологічного напрямків.
Таке, щоб молодь мала змогу туди приходити, відпочивати, щоб це для неї було безкоштовно, саме за Східну Україну забезпечувати.
Планують співпрацювати з різними підприємствами, з установами, які вирішують правові питання, та займатися осучасненням місць відпочинку.
Це також, це не проєкт, це також іде у нас під програму, тобто це заходів, які ми хочемо проводити. І ці заходи також можуть бути проєктними, ми можемо створювати якісь власні соціально важливі проєкти або психологічні проєкти. І ми плануємо цим займатися, тому що ми знаємо, що зараз дуже гостро стане питання, як військова реабілітація або допомога ВПО, переселенцям і тощо. Тому ми плануємо створити такі проєкти, які будуть допомагати саме от соціально вразливим людям. Ми зараз дуже активно шукаємо певних спонсорів, певних донорів, з якими можемо разом кооперувати та створювати якісь проєкти у нашій громаді. Тобто, наприклад, як був проєкт «Спільно точки зустрічі», проводився у нас кооперацію з громадською організацією, наразі ми також шукаємо певних лідерів громадських організацій для того, щоб створити власний проєкт у нашій громаді. Або ж, коли ми створимо молодіжну раду, можливо, будемо вигадувати з ними власний проєкт та запрошувати бюджет участі для його створення на базі, наприклад, нашого центру або на базі будь-якого іншого закладу.